Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і сьогодні ми будемо говорити про нову тапалку від біржі KuCoin, яка називається xKuCoin. Тепер ми будемо тапати не по хом'яку, а по жабках. Теж досить, досить цікава задумка. Спочатку нам давали просто монетки за те, що ми реєструємося, щось було схоже з доксом, але зараз зробили вже повноцінну тапалку, тобто можна тапати і за це отримувати поінти. Що і як робити, я покажу далі, але перед цим рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я публікую всі новини. До речі, щодо новин, в інших тапалках вже в цьому місяці в багатьох буде лістинг. Осінню, скоріш за все, майже у всіх тапалках будуть лістинги. Я вже теж на цю тему зробив пост, можете подивитися в моєму телеграм-каналі. І так само в багатьох тапалках, в яких я приймаю участь, є багато обнов. Думав все це якось зліпити в одне відео, але воно швидше за все вийде дуже довгим, тому, мабуть, зроблю ряд відео по кожній тапалці і що там нового. Тому чекайте нове відео. А поки що переходимо на екран мого телефону і дивимося, що робити на xKuCoin. До речі, її можна запускати не тільки з телефону, а і з ноутбука, з комп'ютера і так далі. Тож переходимо і дивимося. Що ж, коли ви запустили бот, ви одразу отримуєте певну нагороду. Так, його порівнювали з Dogs, тому що казали, що чим старший ваш аккаунт в Телеграмі, тим більше монеток ви отримуєте. Але насправді я помітив, що дається так, коли ви запускаєте бота, якщо у вас немає преміум аккаунту в Телеграмі, ви отримуєте 10 тисяч монеток, якщо преміум аккаунт є, то 50 тисяч монеток. Тут точно все те саме з рефералкою, якщо перейти ось сюди в Friends, то, як бачимо, за друга, якого ви запросите, в якого не буде преміум аккаунту в Телеграмі, ви отримуєте 10 тисяч монеток, і якщо буде, то 50 тисяч, тобто те ж саме. Давайте повернемось до самої тапалки. Спочатку можна було тільки робити це і запрошувати друзів. Тобто ви таким чином збирали монетки. Зараз це вже стала повноцінна тапалка. До речі, здається, днів тому 2, 12 вересня, вони вже зробили, що можна тапати. Ось, як бачимо, я тапаю, і монетки збільшуються. Є 3000 енергії, якісь там хробачки, от, як бачите, летять, і ми отримуємо ці монетки. Думаю, з цим все поки що зрозуміло. Плюс, якщо перейти в Wallet, тут можете приконектити ваш тон гаманець і за це також отримати плюс 50 тисяч монеток. Ще є Weapon Skin. Скоріш за все, тут будуть давати якийсь скін. І як бачимо, якщо ви запрошуєте певну кількість рефералів, то ви тоді отримуєте цей скін. Ще залишилося 10 днів до кінця цієї акції. Плюс є ще одна промка, я не знаю, чи за нього вже хтось отримав чи ні, я ще цього не робив. Якщо хтось отримав, то пишіть в коментарях. Дивіться, ось тут є зліва від жабки надпис xKuCoin. Якщо на нього нажати, ви переходите якби на їхню біржу. Я не знаю, чи це дійсно їхня біржа, чи це просто встроєно в тапалку. Але тут є Cash Rewards, ось де внизу жабка посерединці, справа є такий значок Cash Rewards. Якщо нажати, То тут, як бачимо, теж щось зв'язане з рефералами і можемо отримати якийсь ваучер. Скоріш за все, цим ваучером можна буде покривати на самій біржі якісь там комісії чи щось типу того. Ну, я думаю, це буде працювати так. Щоб отримати цей ваучер, як бачимо, внизу кнопочка Sign Up Now, потрібно зайти під даними біржі, тобто логін і пароль від самої біржі KuCoin. Ви сюди заходите і будете отримувати цей ваучер. Я ще цього не робив, ще раз скажу, якщо хтось вже це отримав, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо нажати на жабку знову Play, то ви знову ж таки переходите ось сюди і можете тапати. Ось таке коротке відео, така ось нова тапалка від біржі KuCoin. Так що не пропускайте, приєднуйтесь, всі посилання будуть в описі під відео. На цьому все. Всім до зустрічі в нових відео.